Така крихітна донечка нікому не потрібна. Зветься Адріаночка. Привезли її до нас 18 числа сюди, доставлена службою у справах дітей і поліцією. Без документів, без нічого. Привезли її до нас. Малесеньку таку крошечку, один місяць. Ну, при поступленні вона мала вагу 3400, на сьогоднішній день вона вже має 3550, вже трошки пішла на поправку. Вона їсть добре, їсть по 60, по 70 мл. Поводиться вона дуже добре, вона дуже-дуже спокійна. Таких дітей привозять в лікарню, тому що потрібне обстеження. Навіть якщо десь кидають чи десь знаходять, діти йдуть до нас. Вони повинні пройти повне обстеження, і тільки тоді у нас їх забирають у будинок малютки, чи якщо це старші діти, то в притулок. Ця малютка, вона буде у нас мінімум 1,5 місяця. Вона не має ні свідоцтва про народження, ні відмови, її просто підкинули. Тепер поки це все зробиться, поки, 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 і вона буде дуже довго. Ну, це не дуже добре для нас, тому що діти у нас хворі лежать. І тримати, от буває так вечір, що медсестра зайнята, дитина спить, ну, всяко буває, і може хтось зайти, хтось забігти з діточок подивитися, а це діти хворі. За цими дітьми доглядає медсестри і молодший персонал, але це трошки нагрузка для медсестер, тому що вони мають свою роботу. За 1,5 місяці, я так думаю, що ми так до неї привикнемо, що і будемо плакати. У нас завжди такі діти є, ну тут чуть-чуть є більші, такі до 1,5 року, то якщо вони такі милі, що просто віддати так, це від початку року, це у нас друга дитина, що її покинули повністю.